Ти любиш картоплю?
Обожнюю. І дружина у мене з Чернігівщини, тому сам Бог нам велів її їсти, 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 їсти.
Картоплю, картоплю, картоплю. А вона тобі коли-небудь готувала деруни, фаршировані сиром?
Картоплю. Деруни з сиром?
Деруни фаршировані сиром.
Ні.
Ха-ха-ха! Зараз ви все побачите. Отже, зараз, любі друзі, шановна громада, дивовижний абсолютно рецепт. Рецепт називається панкейки, хрусткі картопляні панкейки із сиром. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер 1 в Україні. Привіт! А що по зразам? Тому що я знайшов отакий от рецепт, який можна умовно назвати зрази апгрейд. Тобто зрази, але з моцарелою і запаніровані, а лише потім обсмажені. Спробуємо? Моцарелла, борошно, часник, яйця, панірувальні сухарі, куркума, паприка, зелень, олія, картопляне пюре і, звичайно, майонез. Починаємо із зелені. Нарубаємо грубо зелень. Наступний крок – картопляне пюре. Ту саму миску. Далі чесничок. Додаємо спеції. Розбиваємо в картоплю одне яйце. Ретельно все перемішуємо. Сіль, перець. І майонез. Від якості інгредієнтів напряму залежить смак. Не нехтуйте цим. Я, наприклад, зазвичай обираю майонез за традиційним рецептом на яєчних жовтках. Зразу тісто готове, тепер нарізаємо моцарелу. Далі формуємо зрази. Всередину картопляного тіста заліплюємо кубик моцарели і формуємо зразу. Олія нагрілася. Тепер, ви ж пам'ятаєте, ми паніруємо наші апгрейджені зрази. Збиваємо. Борошно, яйце, панірувальні сухарі. І поїхали.
Ну, в принципі, все зрозуміло, нічого нового, технологія ясна, тому давайте, поки не закінчиться тісто. О, чуєте? Під мікрофон піднесу. Дивіться. А, хрустить. Так. Сирочок всередині розплавився. Мм. Мм. Беріть рецепт на озброєння і готуйте. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер 1 в Україні. М-м-м.